Вітаю всіх! Сьогодні 22 травня і я здійснюю висадку розсади кавунів на постійне місце. Якраз нормалізувалася погода, досить тепло вдень, навіть є поза 20 градусів, а вночі зранку може бути і 10-12. Це якраз хороша температура для того, щоб оці рослинки проростали, тому що кавуни не люблять, коли є менше навіть як за 8 градусів. При такій температурі вони не ростуть, і рослини навіть можуть і загинути. Дані кавунчики були сіяні 22-23 квітня. Якраз цій розсаді місяць часу. Розсаду висівала в такі стакани, це є 300 мг. Дуже зручно такі висаджувати, тому що в таких стаканах кавуни можуть рости якраз місяць часу. Гарно коренева система може тут себе почувати такий період. І що ще характерно, що вони росли в теплиці, їм було достатньо сонячного світла. Якщо кавуни вирощувати в домашніх умовах, тобто в кімнаті, на підвіконнику, то розсада буде дуже витягуватися. Вони, так як огірочки, потребують багато світла. А от теплиці якраз їм було світла достатньо. І тому така розсада виглядає на сьогоднішній день. Я висівала такі сорти, як Топган, Талісман, а також тут проростає диня Мазін. І ось ямки я викопала, відстань між якими 1 метр, і відстань між рядами теж в мене буде метр. Я буду пускати кавуни в різні сторони. І ось саме для того, щоб вони гарно стартанули, просто пісний ґрунт їх не буду висаджувати. А оцей ґрунт я буду давати органічне добриво і мінеральне. Так дуже добре, коли воно буде в комплексі і буде прекрасно підживляти мої рослини. Щодо органічного добрива, я буду використовувати такий гранульований курячий послід і суперфосфат подвійний. Це є азотно-фосфорне добриво, в складі якого є 9% азоту, 30% фосфору. Це дуже важливо для того, щоб гарно розвивалася коренева система. Скільки я ж даю такого добрива? Даю отак, таку невеличку жменьку лунку і десь приблизно 5-7 грам подвійного суперфосфату. Ну, ось в такій кількості. Все це гарно перемішую, заробляю в ґрунт.
І от на поверхню буду висаджувати кавунчик. Ось так виглядає розсада в стаканчику. Так оплели корінчики в ґрунт. Бачимо, вже наростає третій листочок. Якщо дивитися, ну, розсаді вже би здалося і добрива внести, але я вже так розраховувала, висаджу на постійне місце, і тут вже є добрива, і розсада буде прекрасно далі продовжувати ріст. Ось так виглядають корінчики. Розсада не переросша, корінці ще не постарілися. Якраз саме такою розсадою чудово можна висаджувати рослини. Бачимо, в даній лунці є курячий послід, є й мінеральне добриво, все це гарно перемішую і ставлю ось так свій кавунчик. Корінчик не травмовується, це дуже важливо, адже кавуни, огірки, кабачки не люблять, коли пошкоджується їхнє коріння. Рослинка може прив'янути і далі вже буде погано розвиватися, і не буде такого належного врожаю. Так, ось так маємо посаджений наш кавун. Ну, в даному кавуні вже бачимо, нижні листочки жовтіють. Рослина вже потребувала азоту. І тут вона вже буде мати азот в достатній кількості і змінить свій колір і піде гарно в ріст. Грядочку я добре зволожила, для того, щоб кавуни росли в вологому ґрунті. Так, і ось маємо ще один кавунчик. Висаджуємо його. І ще дуже важливо кругом кавуна, щоб водичка не розтікалася, зробити заглиблення. Ось тако роблю такий невеличкий рівчачок, щоб тут трошки затримувалася вода. І рослина своїми корінчиками буде тягнутися до вологи. Так само висаджую диню, це є диня Мазін. Багато насінин не зійшло, ну, але нам достатньо буде. Теж гарне коріння в стакані.
Ось так виглядає коріння дині Мазін. Так само в ямці є органічне добриво, курячий послід. Такий послід дуже добрий, тому що він не палить рослину. І плюс подвійний суперфосфат. Коріння не пошкоджується і рослина переходить на постійне місце. Обов'язково після висадки потрібно ретельно пролити водичкою. Ну і, звичайно, так як дощі не випадають, то треба буде підливати кожен день. Ну, а в разі похолодання кавуни треба буде накривати. Якщо навіть буде нічна температура менше 9 градусів, обов'язково накрити агроволокном, тому що рослина припине свій ріст, ну і не буде рости так, як належиться. Ще дуже важливо, посадивши кавуни, замульчувати їх соломою. І волога буде зберігатися, ну і бур'яни не будуть проростати. А потім, коли будуть проростати кавуни, наливатися, вони не будуть доторкатися ґрунту. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!